Кончені. От в мене немає просто іншого слова. Вчора, очевидно, представники правоохоронних органів злили в телеграм-помийки інтимні фото керівника Центру протидії корупції Віталія Шабуніна. Фото, на яких він голий. Фото взяли з його особистого телефону, який Д Б Р під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора у нього вилучили під час обшуків. Ну от вирішили отак от дискредитувати людину, яка їх критикує. І от мені дуже, до речі, цікаво, чи саме це генеральний прокурор Руслан Кравченко мав на увазі, коли декілька днів тому отак грізно обіцяв особисто прийти за кожним, хто працює проти нього і прокуратури. Бо Центр протидії корупції Шабуніна якраз Офіс Генерального прокурора і особисто Руслана Кравченка багато критикував і критикує. І от дуже збіглося це все в часі. А в цілому це, знаєте, нагадує ще історію зі стеженням за редакцією Бігус.Інфо, коли наша С Б У встановлювала камери для стеження за журналістами навіть у дівчат у спальнях. Це все дуже по-російськи, це дуже російські методи спроб дискредитації опонентів. І від цього, чесно, ригати хочеться.